Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії BogushTime. І, як ви знаєте, на березень місяць ми вирішили, що ми будемо давати якісь ідеї дуже відомої людини, яка також навчає людей бути ефективними, надає принципи тайм-менеджменту, лідерства, ефективності, фінансів, стабільних даних і так далі. І саме задля того, да, щоб ви бачили, що в технології BogushTime дуже багато речей, які прямо на одній хвилі, да, з Брайаном Трейсі, от в таку гру ми вирішили пограти і надати вам декілька інструментів в нову одиницю часу, щоб ви на деякі речі подивилися, можливо, під іншим кутом. І сьогодні тема, яку я хочу висвітлити, це тема про те, що важливо планувати і писати на папері. Да, як би дивно це зараз для вас не звучало, як би дивно це для вас, можливо, не було. Хоча я знаю, що для багатьох наших випускників і для мене <laughs> самої, так, ідея ця дуже зрозуміла, і я її користуюся, а саме нашим планувальником Богушбук. Чому? На фоні всіх чатів GPT, нейромереж, електронних календарів і так далі. Це не означає, що цим не треба користуватися. Але давайте я вам просто розповім таку історію, можливо, яка вас надихне. Принаймні, це те, що я нещодавно зробила в своєму оточенні і зрозуміла, що це прямо для багатьох людей було дійсно таким гарним прикладом того, що, ну, по-перше, планувати треба, і планувати треба, ну, або принаймні, да, треба, кожен з вас вирішує, що вам треба. Ми радимо це робити на папері. В мене, наприклад, це вже історія. В мене, наприклад, минулого тижня, а саме минулої неділі, був такий стан, що начебто вихідний день один, так? І так.
І я відчула, що я взагалі, взагалі не відчуваю себе зараз так, що наче я відпочиваю, да? Що мої думки вони десь, що я весь час про щось думаю. І я зрозуміла, що я думаю вже про завтрашній день, і як мені все встигнути, тому що було заплановано дуже багато зустрічей і онлайн, і офлайн, і вони взагалі стосувалися різних речей, і мали дуже багато дрібниць, про які неможливо було забути, да, тому що це впливало на ефективність, на швидкість, на домовленості. Ну і стратегічно це дійсно було важливо по багатьох цих проєктах, по яких я мала зустрічі. І що я зрозуміла? Я зрозуміла, що якщо зазвичай я планую, ну, головне таке, да, в мене планування відбувається зранку, але такі ідеї, які накопичуються протягом дня, то ми їх по технології прицільного тайм-менеджменту радимо виписувати з вечора, тобто накидувати як список завдань на завтра, або відразу заносити, ну, туди, де ти це маєш виконати, принаймні записати, наприклад, стратегію на місяць, так? І що я зробила? Я взяла і просто ось ці всі думки, всі ті задачі і всі компоненти, скажімо так, цих задач, важливі деталі, я просто сіла і виписала на наступний день. Все, тим, знаєте, списком завдань, і просто під кожною задачею я прописала такі пункти, про які мені важливо не забути. І я відразу я відчула полегшення. Я прямо зрозуміла, що ось тепер я можу присвятити час своєму розвитку, своєму чоловікові, да, ну, взагалі своїй сім'ї, що я можу на щось відволіктись і не думати, і не контролювати весь час думками те, що просто я винесла на папер. Ви можете сказати, що це можна зробити в телефоні, це можна зробити за допомогою, ну, будь-якого гаджету. Неважливо, да, це комп'ютер, це якийсь планшет, це телефон чи це ще щось. Або те, що, знаєте, ще багато хто зараз любить надиктовувати голосовими. Я вам ще хочу нагадати, да, що є така послідовність, як думка, зусилля і емоція. Так? І коли ви пишете щось рукою, по-перше, да, у вас вже є якась думка. Коли ви пишете рукою, ви докладаєте фізичних зусиль туди. Тобто ви начебто, да, частинку фізично себе туди додаєте, чого не відбувається, коли ви набираєте текст на клавіатурі, або коли ви, наприклад, надиктовуєте голосове. Це не означає, що вам для цього не треба прикласти зусиль, але вони взагалі не такі, як потрібно для того, головне, щоб сфокусувати свою підсвідомість на виконання, да, на певне програмування того, як це краще зробити, коли це краще зробити і що це взагалі треба зробити. І коли ви це написали рукою, ви написали це на папері, ви прямо відчуваєте інші емоції. Можете це спробувати. Я вам просто раджу це порівняти, да, зробити одне і те ж саме і зробити це за допомогою гаджету і за допомогою інструменту, який називається папір і ручка або олівець, не має значення в даному випадку. І якщо говорити про наступний день, да, от я це все зробила в неділю, і коли почався понеділок, то я, по-перше, да, я не бігала в стані, що мені не знаю за що хвататися, як це все встигнути, і як мені не запізнитися між зустрічами, і так далі, і так далі. А я просто почала рухатися за планом, тому що в мене там вже був і визначений час, і створений розклад, і розставлені пріоритети. Я точно знала, що якщо я певні речі не встигну виконати, нічого страшного не відбудеться. Але коли був час, я це зараз пам'ятаю, 17:20, всі завдання, які я собі планувала на цей день, вони були виконані. І ви знаєте, я не можу сказати, що в мене не було там форс-мажорів, але вони були приємні. Ну, наприклад, зустріч, на яку я закладала 1,5 години, вона пройшла за півгодини, і всі ті питання, які мені потрібно було вирішити, я вирішила, тому що вони в мене були зафіксовані, і мені не треба було, знаєте, як оце буває під час зустрічі, а так, а що я ще хотів сказати, або що я ще хотів узгодити. Ні, ти просто рухаєшся за планом, і твоя підсвідомість, да, за ніч, вона тобі допомагає зробити все оптимально. Вона навіть, знаєте, програмує всесвіт. Ну, хто про це знає і хто про це, ну, в це вірить. Тому, друзі, мій призив дуже простий. Ну, по-перше, хто наші випускники, ви використовуєте технологію BogushTime і ви користуєтеся інструментом Богушбук. Будь ласка, продовжуйте це робити, і це не означає, що ви при цьому, ще раз кажу, не користуєтеся Google календарем, наприклад, або іншими якимись сучасними інструментами. І ми тільки за, і ви знаєте, що зараз ми дуже активно навчаємо власників, підприємців тому, як використовувати штучний інтелект в створенні стратегії, в маркетинговій стратегії, як завдяки ньому делегувати і так далі. Да? І зараз у нас є новий практикум саме для керівників, навіть якщо ви не власник, але ви керівник, в якого є підлеглі, і хто відчуває, що йому прямо, знаєте, необхідні сучасні інструменти, такі дуже швидкі для того, щоб рухатися, то знайте, що це можна в нас пройти, і ми вам дуже радимо це зробити, тому що сучасні інструменти, вони є, вони будуть, і їх треба опановувати задля того, щоб не пасти задніх. Але ж планування, от ми навіть в компанії пробували так створювати за допомогою штучного інтелекту помічника, який допоможе тобі зробити розклад на день. І те, що ми побачили, що кількість зусиль, які ти прикладаєш для того, щоб помічник зрозумів, що ти від нього хочеш, воно не є оптимальним для того, щоб цей розклад був створений дійсно оптимально, що він врахував всі маленькі деталі, про які ти знаєш, і дуже довго це пояснювати помічникові своєму, так? То ось саме планування протягом дня ми радимо робити на папері, і ми це радимо робити самостійно. Тому що це ваші ідеї, це ваше бачення того, як краще скласти день. Ну і, звісно, що це можна робити за допомогою помічника або людини, або, наприклад, чату GPT. Але ви розумієте, да, що для того, щоб ваш помічник був дуже розумним, щоб він вам дійсно допомагав, в це також треба вкладати час, і іноді, коли ти розумієш, скільки часу тобі потрібно для цього і для цього, ти обираєш просто оптимальний варіант, як причому в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Тому, друзі, плануйте, плануйте ефективно, програмуйте свою підсвідомість на те, щоб вона вам допомагала виконувати якісь речі, якісь завдання оптимально, щоб за допомогою того, що ви, наприклад, вже з вечора сфокусувалися на те, які вам задачі треба виконати завтра, да, щоб протягом ночі, коли в нас все, да, в розумі працює на нас, щоб воно вже починало працювати. І це головне, про що я вам хотіла сказати. Ну і, звісно, і відповідно, коли почався новий тиждень календарний, так, у вас має бути план на тиждень, у нас є декілька тайм-менеджмент зарядок, як це робити краще, як це робити ефективно, то можете передивитись, кому це зараз є сенс зробити. Ну, а на день я вам нагадаю, у вас повинен бути список завдань, ви маєте розуміти, скільки кожне завдання займає по часу, або якщо ви об'єднуєте якісь завдання, ну, наприклад, ті речі, які ви не можете не виконати, да, наприклад, зранку вмитися, одягнутися, зробити макіяж, ну, якщо ви жінка, так, і ви це об'єднуєте в блок, так, наприклад, догляд, то ви знаєте, що у вас, наприклад, це займає годину часу. І ви рахуєте, щоб в вашому дні не було завдань більше, ніж 24 години, враховуючи сон. І пам'ятаєте, що ви закладаєте час на форс-мажори. Форс-мажорів в нашому житті вираховано, да, зазвичай не більше, ніж 20%. Тому коли ви протягом дня лишаєте для себе 20% вільного часу саме під форс-мажори, які можуть бути, яких може не бути, то ви просто знаєте, що у вас цей час є, якщо форс-мажор стався. Якщо він не стався, ви завжди точно знайдете, чим вам зайнятися. І для цього є різні to-do-лісти, списки незавершених справ, ваші якісь хобі, ну і так далі. Ви точно знаєте, що коли з'являється час, чим ви можете зайнятися. Тож, друзі, гарного вам дня! Плануйте, приходьте до нас на навчання. Завтра, до речі, о 19 у нас буде вебінар, присвячений тому, як використовувати штучний інтелект, так, щоб він вам дійсно допомагав, а не так, щоб у вас була ідея, що ви його круто використовуєте, при цьому, що ви самі знаєте, що це не так, і вам точно є чому вчитися. А тут, повірте, кожного дня є чому вчитися. Тож, будь ласка, приходьте о 19-й, завтра будемо вас чекати. Ну, а сьогодні вам гарного дня і протягом тижня вам класної, ефективної роботи, відпочинку.
тих речей, які вас надихають. І от на цьому теж хочу зараз зробити акцент. Будь ласка, протягом дня фіксуйте і плануйте для себе ті речі, які вам дають енергію, які вас надихають, які вам приносять задоволення. Тому що, якщо ти робиш те, що необхідно, і ти точно знаєш, що ти це робиш для певної мети, да, то це окей. Тобто, ну, це має бути. Але ж людина – це така істота, якій важливо отримувати задоволення, як тактично, так і стратегічно. І, до речі, сьогодні ми стартуємо ще одне навчання, це наш тайм-квест тактичний, да, який багато хто з вас знає як Тайм-менеджмент Квест Turbo 21. Сьогодні в нас новий потік, і це для тих людей, яким треба навести порядок в житті, ну, для початку в тактичному плануванні. І зрозуміти, що для вас зараз нову одиницю часу важливо, як під все це знайти час у вашому розкладі, і як бути більш ефективною, більш щасливою людиною, людина, яка гармонійно бере час свого життя під контроль. Дуже правильно сказала, бере <laughs> час свого життя під контроль, і це в неї виходить гармонійно. Що це означає? Це означає, що всім сферам життя знаходиться час, і людина не відчуває, що вона, наприклад, недостатньо приділяє часу своїй сім'ї, своїм відносинам, або своєму розвитку, або відпочинку, або роботі навпаки, в кожного це по-різному. Тому, друзі, на зв'язку, будьте з нами на лінії, гарного вам дня ще раз. І побачимо завтра о 8:45 на тайм-менеджмент зарядці. Пока!